Всім привіт! Мене звати Софія, я HR-менеджерка компанії «Ispyt». І сьогодні ми поговоримо про те, як бачити зв'язки між заняттями, цілями й діями. Це наше третє заняття. І на цьому занятті ми будемо пропрацьовувати такі теми, як планувати навчальний процес не лише як окремі заняття, а як цілісний курс, як розуміти, як твої рішення під час заняття впливають на загальний прогрес учня, як помічати слабкі місця в курсі або форматі і змінювати їх до того, як виникнуть проблеми. Також поговоримо про те, як вміти бачити взаємозв'язки між змістом, цілями, потребами учня й обраними методами, і як підходити до організації своєї роботи системно, а не діяти лише реактивно. І компетенції, над якими сьогодні ми будемо працювати. Перше – це системне мислення, управління проєктами, також розв'язання проблем та самосвідомість. І перше, про що я хотіла би сьогодні поговорити, про те, як планувати курс системно. І я хотіла б розповісти про декілька пунктів, за якими ви можете працювати. Перший пункт – це почніть з кінця, тобто цілі. Задайте собі питання, якими мають бути результати навчання, що учень має вміти, розуміти або застосовувати після курсу. Можна використовувати смарт-цілі або таксономію Блума, тобто з когнітивним, афективним, психомоторними результатами. Надалі вам варто визначити великі блоки, варто розбити курс на логічні модулі або теми, наприклад, множення і ділення дробів, планета Земля, робота з джерелами інформації або будь-які інші теми, які ви плануєте розглядати. І для кожного модуля сформувати міні-цілі. Далі вам потрібно спланувати послідовність, тобто визначити, в якій логіці розгортатиметься ваше навчання. Є дуже багато варіантів, наприклад, від простого до складного, від теорії до практики, від базового розуміння до критичного мислення або будь-що. Далі потрібно врахувати точки оцінювання, тобто як ви будете фіксувати прогрес. Це можуть бути тематичні завдання, спостереження, самооцінка, і де будуть точки перевірки розуміння, а де проєкти або синтез. Також варто передбачати гнучкість, варто залишити вікна на адаптацію, десь потрібно більше часу, десь менше, десь потрібно змінити методику. План – це більше як компас, а не тюрма. І загалом інструменти для планування. Перший інструмент – це карта курсу або навчальна траєкторія. Це може бути візуальна схема курсу, тем, цілей, форм оцінювання, зв'язків. Друге – це може бути таблиця зв'язку тема, ціль, діяльність, оцінювання. Це допоможе тримати баланс між тим, що викладається і навіщо це.
Наприклад, тема площа трикутника, ціль вміє обчислювати площу, діяльність – це розв'язування задач або моделі, і як перевірю – самостійна робота або гра. По такому принципу можна писати будь-яку тему. Це можна робити у Notion, Google таблицях, Trello, Canva для візуалізації або будь-в чому, що вам є зручно. Також хотіла би поговорити про те, як зрозуміти, що твої рішення під час занять впливають на загальний прогрес учня. Чому це важливо? Уроки – це не просто передача знань, це система взаємодій, де кожне рішення викладача має ефект доміно. Наші дії впливають на мотивацію та самооцінку учнів, на готовність ризикувати і помилятися, на навички самостійної роботи, на темп і якість засвоєння матеріалу. Учень не завжди пам'ятає формули, але завжди пам'ятає, як він себе почував на уроці, і ця емоція часто визначає подальшу траєкторію його навчання. Які рішення викладача особливо впливають на прогрес? Перше – це вибір типу завдання. Чи воно має зону найбільшого розвитку, чи не є воно надто простим або надто складним. Також обов'язково впливає темп і ритм заняття. Чи залишається час на осмислення, чи женетеся ви просто встигнути тему. Обов'язково впливає також зворотній зв'язок, чи показує він, як виправити помилку, чи лише фіксує помилку. Також емоційна реакція на помилку дуже впливає на загальний прогрес. Тобто ви можете говорити або це хороший знак, ти вчишся, або знову неправильно. І також впливає роль учня на уроці. Вони мислять, пробують, обговорюють, не лише слухають і записують. Хотіла би вам надати інструмент, який називається карта навчального впливу. Варто виписати на аркуші або в якомусь Google документі, або в табличках тему, наприклад, раціональні числа, основна ціль, тобто учні вміють порівнювати та знаходити на координатній прямій. І мої ключові дії – це коротка лекція, вправа, робота в парах і перевірка. Тут можуть бути абсолютно різні варіанти. І додати стовпчики, дія вчителя, наприклад, лекція 10 хвилин. Що робить учень? Пасивно слухає. Який вплив на цей прогрес? Тобто низька залученість. Що можна змінити? Почати з короткого кейсу або проблеми. Або, наприклад, дія вчителя – це вправа типова, автоматично він її виконує, це є механічне повторення, і що можна змінити – це додати нестандартне завдання. Також хотіла поговорити про те, як помічати вплив рішень, тобто індикатори в ефірі. Під час заняття можна запитувати себе, чи змінюється погляд учнів під час вашого пояснення, зацікавлення, розгубленість, нудьга, чи ставлять учні уточнюючі запитання, Чи відповідають їх дії цілям заняття? Наприклад, мав бути аналіз, а вони переписують. Хто включений, а хто випав і чому. Також практичні інструменти. Перший інструмент – це фільтр рішень, записати собі у планувальник. Перед уроком або в моменті зупинитися і задати собі три питання. Чи це завдання допомагає учню просунутися хоча б на один крок? Чи даю я сигнал, що помилка – це частина навчання? Чи знає учень, навіщо він це зараз робить? Друга техніка – це мікрорефлексія після уроку, буквально 2 хвилини. Що сьогодні спрацювало, хто з учнів прогресував, чому, що я зроблю інакше наступного разу. І наступний інструмент, про який я хотіла би поговорити, це вправа для викладачів. Можна її використовувати самостійно або з іншими викладачами і вашими колегами. Перше, що варто зробити, це обрати ситуацію, коли щось пішло не так на уроці, учень застряг, або група, або клас були неуважними. І варто описати, яке було ваше рішення в моменті, яку емоцію ви викликали в учня, чи сприяло це його прогресу, і як можна було би інакше. Варто обговорити це з колегою або просто записати в вашому щоденнику. Наступне – це про те, як помічати слабкі місця в курсі або форматі і змінювати їх до того, як виникнуть проблеми. Загалом більшість проблем із залученням, результатами чи дисципліною не з'являються раптово, вони формуються поступово. Якщо викладач працює на автопілоті, слабкі місця стають хронічними, учні губляться в темі, втрачають інтерес, з'являються різні дірки у знаннях. Слабке місце в курсі – це елемент, який порушує цілісність навчального процесу. Наприклад, це важлива тема, яка є пропущена або подана поверхнево. І тип цього слабкого місця – це змістовно. Або складна тема, але подана без опори чи практики. Цей тип називається методичне слабке місце. Або між заняттями немає логічного переходу, то, відповідно, це тип слабкого місця як структурне. Про те, як помічати вчасно ці слабкі місця. Є три рівні аналізу. Перший – це сигнали в реальному часі. Учні часто запитують одне й те саме, значить пояснення не дуже працює. Вони втрачають увагу, починають шуміти, це значить тема або подача не тримає. Також вони починають застрягати саме на одній вправі, можливо, завдання не відповідає рівню. Наприклад, ви три заняття поспіль бачите, що учні не можуть застосовувати формулу, можливо, їм бракує базової передумови. Друге – це рефлексія після теми або модуля. Варто поставити собі питання, чи досягли ви мети, що виявилося складнішим, ніж планувалося, і чи вдалося побудувати зв'язок між цією темою і попередніми. І можна створити собі табличку з двома колонками. В першій колонці ви записуєте, що спрацювало на уроці і що варто змінити. Далі інструменти для діагностики. Мапа тем плюс навичок. Можна скласти таблицю, ви бачите приклад на екрані, І загалом, щоб не доводити ситуацію до кризи, важливо вчасно реагувати на слабкі сигнали і гнучко коригувати курс. Це означає не чекати кінця семестру, щоб щось змінити, а зробити дрібні покращення вже під час навчального процесу. Також на етапі планування варто переглядати загальну структуру, чи всі теми логічно пов'язані, чи поступово зростає складність, чи є місця для повторення і застосування знань, чи бачите ви дірки і закриваєте їх одразу. Також варто аналізувати після першого заняття на нову тему. Якщо бачите, що учням складно, не варто чекати, можна спростити, додати практику, скоротити матеріал, перенести частину в домашню роботу або в наступний урок. Краще зробити повільніше, але якісно. Також варто аналізувати під час навчання, тобто якщо ви бачите, що на уроці багато учнів губиться, варто зупинитися і вставити пояснювальний блок, запропонувати ще один приклад або переформулювати запитання. Можна навіть відкрито сказати: відчуваю, що ця частина вона складна, давайте розберемо її разом. Також варто аналізувати у середині теми або модуля. Варто зробити коротке опитування або одну хвилину чесності. Можна запитати у учнів, що їм ясно, а що ні. Інколи досить одного речення від учня, щоб зрозуміти, де саме тема просідає, і такі моменти – це якраз точка для швидкої корекції, змінити подачу, додати візуалізацію або змінити завдання. Також варто звернути увагу на те, як уміти бачити зв'язки між змістом, цілями, потребами учня і обраними методами. Загалом, що таке ефективне навчання? Це не просто набір уроків, а система, де пов'язано зміст, теми, цілі, методи роботи та реальні потреби учнів. Якщо ці компоненти не узгоджені, учень буде плутатися, втрачати мотивацію або не просуватись. Що варто пам'ятати? Варто пам'ятати, що потрібно відштовхуватись від потреб учнів. Починати не з теми, а з питань, що учень має зрозуміти, навіщо і що йому потрібно вміти. Наприклад, якщо учні бояться робити помилки, важливо обрати методи, які дають підтримку і простір для проб і помилок. Також варто узгоджувати цілі кожного заняття. Ціль має бути чіткою, досяжною та відповідати рівню готовності учнів. Наприклад, якщо мета – навчати формулювати власну думку, то простий переказ тексту не підходить. Потрібно дати завдання, де треба зробити вибір, аргументувати та дискутувати. Також варто перевіряти, чи метод відповідає цілі. Якщо ваша ціль – навчити аналізувати, але ви даєте метод «запам'ятай і повтори», це розрив.
Метод має вести до цілі, і обговорення, дослідницькі проекти, відкриті питання – це якраз інструменти для глибоких цілей. Тести – це для перевірки знання фактів, а не для розвитку критичного мислення. Також варто узгоджувати зміст із контекстом. Теми мають бути не просто теоретичними, а значущими. Навіть складні поняття можна подати через життєві ситуації, історії, кейси. І коли зміст співзвучний досвіду учня, він легше вчиться. Також хотіла розказати про те, як підходити до організації своєї роботи системно, а не діяти лише реактивно. Що таке успішна робота викладача? Це не лише швидке реагування на негайні проблеми чи несподівані ситуації, а насамперед планомірна, продумана і цілісна організація навчального процесу та власної діяльності. Загалом, що означає системний підхід? Це коли ви бачите свою роботу як цілу структуру з чіткими цілями, планами, ресурсами і послідовністю дій, а не як набір випадкових завдань, що виникають щодня. Які переваги системного підходу? Перше – це прогнозованість. Тобто ви знаєте, що і коли ви будете робити, тому менше стресу від вогневих ситуацій. Друге – це продуктивність. Це оптимальне використання часу та ресурсів і менше хаосу. Третій плюс – це якість навчання, послідовність і логічність допомагають учням краще засвоювати матеріал. І останнє – це гнучкість, тобто маючи базовий план, легше вносити зміни без втрати цілісного курсу. Як перейти від реактивності до системності? Перше, що варто зробити, це планувати заздалегідь. Робити календар навчальних тем, визначати ключові цілі курсу і етапи їх досягнень. Також варто вести записи, нотатки, чек-лист, календарі. Вони допомагають не забути важливе і відслідковувати прогрес. Також треба встановлювати пріоритети, розуміти, які завдання є критичними, а які можна відкласти або делегувати. Варто регулярно аналізувати та коригувати. Системний підхід не означає ригідність, важливо періодично оцінювати, що працює, а що ні, і вчасно вносити зміни. І варто обов'язково піклуватися про себе. Системність включає і особисту організацію, тайм-менеджмент, відновлення ресурсів, аби бути ефективним довго. І останнє, про що хотіла би сказати, це те, що відредагувати свій план або якось його змінити, це не означає діяти хаотично. Іноді ситуації вимагають миттєвих рішень, але важливо не зациклюватися на пожежогасінні і після таких моментів повертатися до плану, щоб не втрачати цілісності роботи. І на сьогодні це все. Я хотіла вам подякувати за перегляд цього відео. Це відео воно створено для внутрішнього навчання викладачів Ispyt.
Але також це може бути корисно будь-кому. Ви можете ділитися цим відео з вашими друзями, знайомими. І також, якщо ви ще не є у нашій спільноті, але хочете долучитися, тут ми залишаємо QR-код з нашого інстаграму. Ви можете перейти, підписатися і слідкувати за оновленнями і долучатися до різних наших ініціатив та різних цікавинок.